Канал T T V вітає вас у новому році, а інформаційна програма «Акценти дня» продовжує традиційно інформувати вас про головні події Кіровограда. Розпочнемо з головного. Підготовка до прийняття головного фінансового документу міста, бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік, стала головною темою першої цьогорічної апаратної наради в мерії. Бюджет ще не затверджено, однак вже достоменно відомо. В економічному плані рік буде напрочуд напруженим.
А особливістю цьогорічного кіровоградського бюджету стане збільшення навантаження на мерію та значне скорочення усіх соціальних пільг для населення.
В зв'язку з перекидкою єдиного податку у нас практично відсутні джерела наповнення бюджету розвитку, міського бюджету. В зв'язку з цим ми були вимушені взяти це відповідно до бюджетного кодексу, перекидати для того, щоб сформувати бюджет розвитку на рівні хоча б дві тисячі чотирнадцятого року, перекидати кошти із загального фонду до бюджету розвитку. Проектом рішення передбачена передача таких коштів в сумі п'ятдесят один і сім десятих мільйона гривень.
Згадали на апараті про передбачене скорочення апарату міськради, котре у дві тисячі п'ятнадцятому році має скласти двадцять відсотків від загальної чисельності нинішнього штату держслужбовців. При цьому, поскаржився секретар міськради, передавши тягар з наповнення казни місту, уряд і досі не прописав механізми реалізації цього завдання.
І в автобусі, і в маршрутки, і де будь-де на стоянки, де збираються люди, в них один єдиний вопрос – як далі жити? Тому що весь тягар ліг не на олігархів, не на інші такі структури, все лягло на цей весь налог він ліг на людей. І тому це для нас дуже і дуже важка буде ноша, тому що люди ще не зрозуміли, люди зрозуміють тільки тоді, коли вони отримають платіж від налогової, чи від нас, чи від кого отримають платіж і будуть платити. І тоді, в принципі, вони побачать.
Проект бюджету управління фінансів вже підготувало, однак його ще має погодити виконком. Після чого документ має затвердити депутатський корпус. Попередньо відомо, що позачергова бюджетна сесія міськради відбудеться двадцятого січня.
Новорічно-різдвяні канікули у Кіровограді закінчилися трагедією. Учора на пожежі загинула жінка та дитина. Одну дитину врятовано.
Про пожежу на вулиці Пархоменка службу сто один сповістили після п'ятої вечора. Горів будинок в приватному секторі. Сильне задимлення помітили сусіди і одразу викликали службу порятунку. Під час пожежі у помешканні знаходилося троє людей. Маленький син та донька господаря, а також його двадцятидев'ятирічна співмешканка. Очевидці пожежі забігли до охопленого вогнем будинку і винесли звідти п'ятирічну сестричку та дев'ятирічного братика. На жаль, хлопчик помер, не приходячи у свідомість. Дівчинку вдалося врятувати. Вона не зазнала ушкоджень.
Скору визвали, пожарку визвали і почали спасати дітей. Спасли дівчинку і одразу побіжали за мальчиком. Мальчика винесли, він у чадів, почали смотрети, пульса не було. Ну, там не було реально спасти дитину.
А вона зайшла в хату, ну ми кинулись до дітей спочатку, де вона ділась, ми не знаємо. А туди вже, вже зайти невозможно було. Ну.
Співмешканку господаря виявили загиблою у одній з кімнат будинку. Фахівцями встановлено, що до трагедії призвело необережне поводження з вогнем при палінні.
восьмого січня Кіровоград відзначив сімдесят першу річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. На урочистості кіровоградців зібрали біля меморіалу слави, що на фортечних валах. Аби вшанувати пам'ять воїнів-визволителів, які витурили окупантів з рідної землі, присутні поклали квіти до вічного вогню, пом'янули полеглих хвилиною мовчання. Опісля урочистостей на фортечних валах відбувся ще один символічний захід. Відкривали музей визволення Кіровоградщини. Три десятиліття історична виставка кочувала, накопичуючи експонати та інформацію. І ось нарешті музей знайшов постійний дім. Його офіційна прописка – гімназія імені Тараса Шевченка.
Основу музею складають оригінальні матеріали, які протягом тридцяти років збирались шкільними пошуковими загонами під керівництвом педагога і краєзнавця, ініціатора створення закладу Віктора Присяжнюка. Окрім того, тут експонуються документальні свідоцтва та оцінки історичних подій, опубліковані в роботах кіровоградських істориків та краєзнавців. Окрему залу музею відведено під меморіал пам'яті воїнам, що загинули в зоні АТО, та тим героям, що і зараз боронять нашу незалежність на сході країни.
Пройшли роки, пройшли десятиліття. І здійснилась мрія багатьох жителів нашого міста, нашої області. Музей визволення Кіровоградщини знайшов своє достойне місце в п'ятій гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка. Пошуковці займалися різними видами роботи для того, щоб зібрати матеріал по підпіллю, партизанському рухові, по визволителям нашого міста, по людях, які приймали участь в сорок першому році в обороні нашої області.
У заході взяли участь і самі учасники тих далеких трагічних подій.
Длительные и кровопролитные бои длились за освобождение нашего областного центра. Каждый метр земли полит, густо полит кровью тех, кто, не щадя своей жизни, освобождал Кировоград от фашистов. Бои вели воины Второго Украинского фронта под командованием маршала Конева.
У гімназії обіцяють, вже незабаром цей музей стане новим класом для учнів. Тут проводитимуть тематичні уроки історії та військової підготовки. Самі школярі кажуть, для них це неабияка подія, адже й самі брали активну участь у створенні музею.
Продовжуючи тему, Кіровоград, січень тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Так називається виставка, приурочена черговій річниці визволення нашого міста від німецько-фашистських окупантів. Презентували експозицію в обласному краєзнавчому музеї.
Запрошені на захід ветерани вкотре нагадали про ціну, яку довелося заплатити за визволення міста. Підтвердженням їхніх слів стали документальні кадри, відзняті у далекому сорок четвертому році. Історичне відео працівники музею показали на невеличкому екрані. Далі присутні почали знайомитися з самою виставкою «Кіровоград. Січень тисяча дев'ятсот сорок четвертого». Більшість експонатів належать краєзнавчому музею.
Тут у нас представлені того часу кулемет, міномет, також ви бачите залишки снарядів. І тут представлена форма і солдатська, і офіцерська того часу. Це багато років ми збираємо, у нас є фонди, колекція військова того часу, значить, Великої Вітчизняної війни або Другої світової. І ми вдячні людям, які відгукуються, які приносять нам, і вони залишаються на віках у нашому краєзнавчому музеї.
Доповнює виставку колекція моделей військової техніки періоду Великої Вітчизняної війни. Ці експонати надав Кіровоградський клуб стендового моделювання.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Далі буде. Всього вам найкращого.